Лен, привіт! Ми сьогодні з тобою в дивних ролях, але най буде.
Привіт.
Тобто ми сьогодні будемо з тобою говорити про те, що неслося і несеться на цих вихідних, тому що тема, над якою ми працюємо, це фактично м'яка сила і а, дуже багато подій, які відбулися, а, зокрема те, що у нас з'явився, наприклад, другий центр зненацька стратегічних комунікацій на цих вихідних, і що ми були дуже шоковані, ну от, а, спонукав поговорити сьогодні про це.
Ми були шоковані його новим виконувачем обов'язків.
Особливо.
А, так, тому що другий центр – це хоч, хоч якось пояснюється, так, тому що в нас не один раз уже якісь такі дублювання були. Але так само у нас не один раз вже і людей достатньо дивних призначали на різні посади, тому просто це чергова серія у нас.
А, ти писала чудову статтю на Антоніні. А, ну як чудово? Вона чудова по своїй формі, але по змісту там треба плакати, тому що, власне, ти зробила такий огляд особи пана Бикова, у нього було купа одіозних висловлювань. Розкажи, кого ж нам хотіли призначити, але тут треба зробити ремарку, що, здається, в неділю ввечері міністр культури та стратегічних комунікацій, він виступив заявою, що не буде цього призначення. Окрема історія, як він це пояснив, прийдемо до цього. Ну ось, але що ти дізналася про ось цього потенційного нашого керівника Центру стратегічних комунікацій?
Ну, я, по-перше, дізналася, зрозуміла, чому Медведчук постійно <laughs> так промахувався з рейтингами, чому він якраз не міг ніколи виплисти. Можливо, це питання в його політтехнологах, тому що я, я думаю, що ми, якщо в політтехнологів Медведчука усі такі, як цей Сергій Биков, то, напевне, це <laughs> дуже класно.
Тобто маємо йому подякувати цьому пану Бикову.
Ми маємо йому подякувати. Ну, насправді, коли я почала дивитися його відео, тому що за текстом не завжди можна щось зрозуміти, за відео різних його виступів, інтерв'ю а, і так далі. Знаєш, от буває, коли ти бачиш людину і одразу якось, <laughs> як кажучи, в тебе недовіра до неї. Оце якраз той тип людей. Він такий схильний до епатажу, до якихось розв'язних розмов, розв'язної риторики, такої підліткової, хоча він вже достатньо дорослий. І зазвичай такі люди не, ви, не, не викликають довіри загалом. І це підтверджується практикою, що працювати з такими людьми достатньо складно. Ось, і всі ж пішли дивитися, хто це, тому що багато людей його знали і одразу понаписували «О Боже, який треш», а ті, хто його не знали, пішли, звичайно, з бульбашки медійної, з політичної, більшості так, з політтехнологічної, політконсультантів його дуже добре знали, а інші люди, які не розуміли взагалі, що відбувається, вони побачили, який жах, який жах, а коли ти чуєш, який жах, ти ж хочеш піти і подивитися, що ж це?
Багато людей з нашої бульбашки. Що за жах?
Що ж це за жах? І всі пішли дивитися, і я теж побігла дивитися, тому що мені треба було написати якийсь матеріал на Антоніну з доказами, а що взагалі відбувається, чому так на нього всі відреагували дивно. І я вирізала багато уривків з його інтерв'ю. І це якраз той момент, коли тобі навіть не потрібно шукати нічого. Ти заходиш в інтерв'ю в, на YouTube, вбиваєш е, е, Сергій Биков, тобі випадає цей Биков російський, ти його фільтруєш трішечки.
І просто з кожного його інтерв'ю можна не вирізати різних уривків, і я ледве себе зупинила, тому що, ну, має, має ж бути якийсь край. От, наприклад, навіть буває, що він розповідає про те, як він працював на виборах мера Дніпра в п'ятнадцятому році, він розповідає, він працював на конкурента е, Філатова, і ось як він про Філатова розповідає, він його дуже не любить.
Вот после той кампании я в прямом эфире прямого канала, когда э, Филатов э, был как раз э, гостем тоже, э, а, до эфира я к нему подхожу, там, как раз он в гримерке, я захожу в гримерку, он такой сидит на меня, смотрит, такой, типа, здравствуйте, Сергей Сергеевич. Я говорю, здравствуйте, Борис Альбертович. О, вы меня уже ебете. Я говорю, да, и вас, я буду бесплатно в пользу любого вашего оппонента.
Чому взагалі, ну, такий найбільш об'єктивний фактор, чому всі почали на, <laughs> дивуватись, м'яко кажучи, це те, що в Сергій Биков достатньо часто висловлювався позитивно щодо Віктора Медведчука, про його мирний план. Він почав терти, я так розумію, свої різні блоги, статті, але ти ж не витреш все. Він дуже позитивно висловлювався про, наприклад, інших політиків, достатньо проросійських. Він дуже любить обох Вілкулів, дуже любить Кернеса і навіть ходив в цей скрин. Оце я догортала Фейсбук його, вже немає того допису, він зробив його, здається, в двадцять першому, в кінці двадцять першого року чи двадцятого, тобто дуже-дуже далеко. Він запостив такий критичний вислів Олега Сенцова, теж можемо скрин дати, про Кернеса, і дуже-дуже е, грубо прокоментував цей допис Олега. Він обізвав його недотерористом там, чи ще кимось. І це, ну, от просто дуже добре характеризує його.
Можливо, це просто новий тип стратегічних комунікацій.
Можливо, можливо, так.
А ми просто не розуміємо нових тенденцій.
Може, нас хочуть заплутати, може, ворога хочуть заплутати і нас хочуть заплутати. І також він дуже багато ходив на канал «Наш», це він не встиг витерти, на Мураєвський, він також ходив на NewsOne Медведчуківський. І після того, як все все понеслось, він написав великий допис, і в якому заперечував усе те, що можна за п'ять хвилин знайти на Ютубі і загалом в інтернеті. Я не розумію, чому <laughs> таке відбувається, тому що він також в блогах писав, які потерлись, про те, що Революцію Гідності, в принципі, можна назвати державним переворотом. Це він знову ж таки цитує Вілкула, це в нього улюблений персонаж, здається, молодшого Вілкула цитує. І ось людина з такою біографією. Він в, після початку війни, в чотирнадцятому році, почав якось будувати собі імідж більш патріотичний, але все одно поєднував його з зовсім іншою риторикою. І ось начебто так, от така от була людинка, та, яка намагалася, от у нас є багато людей, які намагаються бути політичними консультантами. Я так розумію, що не всі успішно це все роблять, багато хто хоче. І ось вони зараз починають виринати десь в якихось, на якихось посадах. І це дуже добре, що медійна тусовка так відреагувала. І це добре, що міністр культури і стратегічних комунікацій, в принципі, теж відреагував достатньо швидко на це все.
Але він це назвав фактично, що це відбувалося не призначення, а як нібито технічна посада.
Він мав спочатку там щось налаштувати і піти. Отак от. Ну, це <laughs> так достатньо.
Це, це, це теж було дуже, дуже цікаво, але ти знаєш, що мене ще вразило, це знову ж таки про професійність, тому що якщо прочитати оцей довжелезний його пост пояснення, я маю на увазі Сергія Бикова, то він там в тому числі а, згадав певну інформацію, яка відразу була спростована. Зокрема, з'являється а, там інформація про те, що він дотичний був нібито до складання а, списків санкційних російських спортсменів, і робив це разом з Центром протидії дезінформації. Виходить Коваленко з Центру протидії дезінформації і каже, що ні, цього не було в коментарі для «Української правди». І от мене е, дивувало, що як людина, яка працює, що претендує на те, що працювати в стратегічних комунікаціях, може відверту брехню писати, яку дуже легко спростувати.
Я ж і кажу, це слава Богу, що він, ну, <laughs> працював на Медведчука, як говорять багато колег. Ну, він, ми не можемо сказати, що він працює, ну, тобто, як чисто по нас, да, так, так, тому що її, очевидно, не так працюють, але він дуже о, хвалив Медведчука просто, от, і Мур-, і Мураєва так само, він говорив, що це прекрасний стратег, що це дуже сильний опонент і все таке інше, тому, та, але, ну, це очевидні якісь речі є, навіть коли ми не можемо там факти якісь подати.
У нас немає доказів їхньої угоди, скажімо так, але в нас є... І ще це чудовий кейс, що кейс Арестовича нас нічого не навчив, тому що а, один з моментів, який мене вразив, це те, що він а, достатньо довгий час транслював достатньо відкрито, що він є русський чоловік, от, що він знову ж таки тяготіє до а, всього того, що а, ми бачили і з Арестовичем, і з купою інших а, кейсів.
І вони дійсно намагаються зробити все, аби росіяни, яких я дуже поважаю, ну, я вообще абсолютно русский человек, скажем так, мягко. Но я родился в Киеве, но я
Неочікувано зараз, пане Биков. Так.
Не ожидали.
родился, но я родился, что вы не ожидали?
Ну, ведущая говорит, не ожидали.
Ну, фамилию мою посмотрите, ну, Быков — это абсолютно русская фамилия.
Кажу, пане Биков, ми... Ну, але ми звикли, що ви говорите українською, і дуже тому раді.
Ну, мой отец из э, э, Большой Черниговки, Нижегородской области. Э, мама киевлянка, родился я в Киеве.
Так что нам делить?
Русский, русский мой, мой родной язык.
Что нам с вами делить?
В нас конфлікту з росіянами немає.
Секунду. Да, секунду.
І, зрештою, вже б здавалося, ми мали б навчитися, і ми, і влада, що якщо людина має таку, такі базові настройки, то нічого хорошого з ними не буде. Але ні, нічого не вчить нас це.
Начебто за реакцією людей е, можна сказати, що, можливо, і вчить.
Людей так, а владу і призначення.
Е, так, а владу, владу і призначення ні, але тут ми можемо будувати дуже багато здогадок, е, тому що ми всі в нашому середовищі, ми всі маємо дуже багато думок стосовно того, чому якісь люди призначаються. Найперше, мені здається, коли про цього Бикова йшлося, то А, почали говорити про те, що він зручний, керівництво Мінкульта дуже хороші виконавці. Тобто, коли там, умовно, з Офісу президента, а ходять чутки, що це було призначення саме з Офісу президента, а, від пані Ковальської, та, то, ну, значить, очільник Мінкульту погодився, тому що, а що ж робити очільнику Мінкульту, чому він взагалі туди його поставили? Щоб він погоджувався. Тому що, скажімо, що от якраз цей очільник Мінкульту Микола Точицький, а про нього, коли тільки це призначення сталося, було багато різних думок. Одні критикували, що він кадровий дипломат, мовляв, при чому тут Міністерство культури, інші казали, що це навпаки непогано, тому що Мінкульт повинен займатися саме культурною дипломатією, зокрема, він не займався, а кадровий дипломат хоча б розуміє, як з людьми спілкуватися за кордоном. І, і казали, що люди із сфери культури казали, що він, в принципі, розуміє це. Тобто розуміння в Точицького є. Тобто він нормальна, адекватна людина, яка розуміє цінність культури, значення, як її можна використовувати. Але разом із тим прогнозували, що він буде просто керованою людиною, який би там він не був класний чи не класний, професійний, непрофесійний, він просто нічого не зможе зробити, тому що він не, не є самостійний. Ну, в принципі, по цьому кейсу ми бачимо, що десь так приблизно є.
Ну, мені хочеться вірити в те, що, можливо, сигнал, дуже злагоджений сигнал, до речі, який вчергове продемонструвало громадянське суспільство, тому що, ну, в той день, коли це стало відомо, а це була традиційно п'ятниця вечір, ми любимо в п'ятницю вечір дізнаватися якісь е, хороші новини в лапках, ось, е, всі достатньо злагоджено виступили проти, і хоч і через день, але з'явилася ця заява.
І ми про це говорили, про це питання це піднімається. Ви не могли б посьорчити людину хоча б трішечки, тому що коли, ну, починаєш його вивчати, буквально перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин ти вже знаходиш на нього купу е, компромату і просто незугарних якихось його висловів, речей, які, ну, точно говорять, є редфлегами просто. Ні, це, цей чувак ні, навіть якщо ви хочете, щоб він щось там керував, був ручною якоюсь там, боже, хотіла, хотіла його образити страшно, ручним був чоловічком таким, все одно треба хоча б когось більш-менш пристойного вибирати, на кого можна компромат шукати <laughs> хоча, хоча б день, а не двадцять хвилин. І тому мені не зрозуміло, чому так відбувається. Ну, ну, трошечки пошукайте якось людей.
А, ти знаєш, мене дуже вразила, ну як вразила, я посміялася з цього, реакція анонімних телеграм-каналів, які пов'язують з Офісом президента. Вони відразу з таким однозначним стейтментом виступили, що це підстава президенту, що люди, поки президент працює, от вони йому підклали таку свиню. От, і оскільки це вже трапляється якби не перший раз, цей стейтмент від анонімних телеграм-каналів і підкладання такої репутаційної свині, то в мене одне риторичне запитання: а ми на своїх помилках взагалі не вчимося? Чи, власне, є надія щоразу, що от зараз воно якось пронесе, і громадянське суспільство на це закриє очі, і, власне, на це закриють очі іноземні партнери, тому що, ну, кейс Центру стратегічних комунікацій ще дуже цікавий тим, що якраз центр і Соловей, його очільник поточний, вони дуже тісно працюють з міжнародними партнерами.
Ось, і, власне, ось ці якісь базові правила роботи в комунікаціях, ефективні вони чи менш ефективні, вони там присутні. І я б хотіла побачити ось цю першу зустріч, якби вона відбулася, Сергія Бикова з міжнародними партнерами, які працюють а, на протидію шкідливим впливам в інфопросторі.
З одного боку, це смішно, це кумедно, а з іншого боку, це, це ніфіга не смішно, тому що це, це дуже соромно.
Хвилинка вдячності вам, так, саме вам. Ми дякуємо всім, хто дивиться наші відео і підтримує фінансово. Якщо ви хочете, щоб якісного українського контенту було більше, долучайтеся до наших спонсорів на Ютубі або підтримуйте нас на українських і міжнародних сервісах. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі.
Я просто постійно це повторюю, і мені здається, що треба це повторювати знову і знову. Чому пороблено з Міністерством культури? По-перше, воно постійно змінює назву, люди не можуть визначитися.
Два рази, здається, за цю каденцію, так?
І ще, ще за цю каденцію тільки Зеленського, а раніше, наприклад, Оксана Білозір хотіла робити Міністерство культури та туризму, і вона таки зробила.
У нас Білозір була міністеркою культури.
Оксана Білозір.
Боже, я вже забула про це щастя.
<laughs> Оксана Білозір була міністеркою культури, і вона розповідала, я пам'ятаю, з нею тоді спілкувалась колись давно, і вона розповідала свою мотивацію про те, що ну це ж е, логічно, культура, ми розвиваємо культуру, ми розвиваємо туризм, культура працює на туризм, це все разом з синергією, і це потрібно розвивати в одному відомстві.
О,
От вона так говорила. У нас було Міністерство культури, інформаційної політики, інформ... молоді та спорту, стратегічних комунікацій, ось зараз у нас кілька місяців, от ми <laughs> говоримо. Але культура завжди присутня, і раніше постійно робили помилку одну і ту саму. Давайте призначимо митця. Ну, тобто Міністерство культури його уявляли як не типове міністерство, а якесь, а якесь мистецьке, творческе, креативне, що там повинна бути якась атмосфера, тусовочка якась, там має бути вечірка, там повинен бути якийсь сквот, я не знаю.
Мені здається, ми трошки так з клубом плутаємо, чи з якимось е, центром україністики, я не знаю.
Ну, можливо, там. Чи, ну, от якось так. І що це має бути не менеджер, а, а якийсь митець, які там мають щось митіть. І от це таке міністерство, якесь специфічне, напівіграшкове, напівнесерйозне, це так не, не працює, тому що потрібен е, менеджер, повинен керівник там бути, який буде е, вміти користуватися. Там, базово, да, та, тобто розуміти, що таке бюджет, що таке планування, що таке стратегія.
Базовими менеджерськими інструментами, так.
І оце головне. Е, і ми давно про це говоримо, що ну, дуже бракує стратегії. Ми говоримо про російські впливи, ми говоримо про те, як нас іноземці не розуміють на міжнародних майданчиках, як вони показують російські фільми, як вони ними захоплюються, а це пропаганда, а ми не можемо пояснити, що це пропаганда, тому що у нас немає стратегії.
У нас немає такого чіткого плану на десять, на двадцять, на тридцять років вперед, з яким ми будемо йти і потихеньку, тому що культура, вона будується потрошки. Це такий, ну, м'як...
Це інструмент м'якої сили.
Так, це інструмент м'якої сили, і вона е, якраз в цій в стратегічності і сила, і слабкість, тому що слабкість, тому що це довго і потрібно, щоб кожен керівник якогось відомства дотримувався однієї лінії, однієї лінії, щоб дотримувалися керівники інших відомств, тому що Міністерство культури не в вакуумі працює. А в нас такого не є. І відбувається е, ну, постійно якась, якась, якась хаотична така діяльність, і відбувається, е, знову ж таки, зараз бачимо великі проблеми з стратегічними комунікаціями, ось тими самими, слава Богу, <laughs> Биков цим не, не займається, тому що, от, наприклад, ми беремо ці срачі, які у нас є, з фільмами, та? От є міжнародні кінофестивалі різні, і там потрапляють російські фільми, тому що росіяни дуже добре над цим працюють, вони е, якось з одного боку це пропаганда, з іншого боку це хороші росіяни, які хочуть пролізти на ці фестивалі. І це не російські фільми, а це фільми, зняті росіянами, але насправді це, ну от як недавно був в Талліні фестиваль про і, і оцей скандал із фільмом про роман української біженки і росіянина в Туреччині, і ми там всі занепокоєні були, і суспільство, і Держкіно написало заяву, і Суспільне, здається. Але це не мало ефекту, тому що з фестивалю сказали: слухайте, це антивоєнний фільм, ідіть нафіг, ви якісь емоційно нестабільні, ми, звичайно, приберемо цей фільм з програми, присвяченій підтримці України, але він у нас буде, цей фільм. І яка наша проблема? Ми проблема в тому, що ми не аргументовані, в принципі, тому що е, перше питання, коли відбуваються ось такі от штуки, і з фільмом «Росіяни на війні» те саме. Нас запитують, а ви цей фільм дивились? А ми цей фільм не дивились. Ну, тобто, ну, тобто, ви кажете, що це пропаганда.
У вас є якась взагалі аналітика? І
Окей, аргументуйте на конкретних сценах, щоб ми зрозуміли, а ми цього не можемо зробити, тому що ми фільм не дивились, ми могли би це зробити. Якби там, умовно кажучи, є Міністерство культури стратегічних комунікацій. Ми бачимо кейс, коли є як, якийсь російський фільм на якомусь фестивалі. Ми десь беремо переглядовку цього фільму. Має бути якісь люди, кінокритики фахові, які можуть розібрати це кіно і подати аргументи. От ми його подивились, ось п'ять сцен, які ми вважаємо пропагандистськими, бо і заяву в такому вигляді ми вже надсилаємо на той чи інший кінофестиваль. Тому що зараз ми постійно шлем заяви, це російська пропаганда, росіяни наступають, зніміть цей фільм з програми. А нам кажуть, ну, ви знаєте...
А, і тут це дуже дивно, тому що, зрештою, ми маємо повторювані кейси.
З літературними різноманітними подіями і участю українців і намаганням затягнути українців з хорошими так званими росіянами, з фільмами, які Росія продукує, чи хтось від імені Росії продукує. І здавалося б, вже на третій рік повномасштабної війни і одинадцятий рік війни взагалом потрібно було ці кейси дійсно інструменталізувати і перетворити в щось ефективне. І от зрештою, коли ти береш інтерв'ю в рамках нашого проекту «По м'якій силі», мені навіть важко пригадати, чи було хоча б одне інтерв'ю, яке б не закінчувалося в тій чи іншій сфері від кулінарії через моду і, звісно, там телебачення і так далі, про те, що хай держава не заважає. Тобто мені здається, що всі ці галузі, які мають розвиватися стратегічно, вони всі дійшли до одного знаменника, що ми якось самі крок за кроком, але від держави ми не можемо чекати чогось не те, що хорошого, а там ефективного чи сприятливого. І це, мені видається, як такий достатньо діагноз.
Це діагноз, тому що держава повинна давати підказки, тому що е, якщо ми беремо будь-яку тусовочку, там, мистецьку, там, от є літерат-, літературна наша спільнота, та? Вони дуже активні, е, багато їздять за кордоном, виступають. Е, ми бачимо людей, як, е, ну, от, наприклад, Оксана Забужко їздить. Вона вважає, е, що вона розуміє, як працює пропаганда, і вона, е, робить все, щоб пояснити іноземцям, як працює ця російська пропаганда, як на виступах, так і в якихось своїх текстах. Вона дуже продуктивна, багато пише.
І Вахтанг Кібуладзе про це ж саме казав, і багато інших.
Абсолютно. Є там, наприклад, Іра Цілик, е, дуже часто їздить, от вона на письменниця, режисерка, і вона їздить і як режисерка, як письменниця, дуже часто зустрічається, от просто на отакому цьому низовому рівні, та, коли просто зустрічаються десь там в Гельсінки, просто з людьми приходять люди, або десь в якихось маленьких містечках, і вона просто розповідає, знаючи, що вона така душевна, що вона може добре розповісти, передаючи емоції, це класно, але всі ці дії повинні бути узгоджені. Е, і це не йдеться навіть не, е, Володимир Огризко про це говорив, так, я з ним згідна, він...
Пані Данилевич про це говорила стосовно моди, та?
Е, та-та-та. Стосовно того, ну це погано звучить, що нам треба якась методичка, так, але не можна назвати якось по-іншому, це можна назвати просто, ну, якимось тезами, які є нашим наративом, е, тезами, які там прописані, там якісь спростування російської дезінформації, чи там, що ми взагалі хочемо донести іноземцям про себе, які у нас є наративи. І я сумніваюся, що вони взагалі на державному рівні у нас вироблені, тому що вони виробляються теж з низових рівнів, починаючи з мемів, у нас ці наративи виробляються меми, жарти які-небудь, ось на цьому ми тримаємося. Але це не серйозно, це треба, щоб хтось брав, будував правильну, правильну риторику, залежно від країни.
Або бодай єдину, вона може бути хибною і можна вчитися на цих хибах, це так само абсолютно нормально, але вона має сила російської пропаганди в її системності і широті поширення. І паралельно це наша слабкість, тому що в нас може бути купа креативних ідей, але їх ніяк не можна не те що структурувати, їх не можна бодай там якийсь короткий період часу в одному напрямку штовхати.
Так. Та, справді, і тому ми наступаємо на одні й ті самі помилки, тому що люди, які там, ну, письменники, чи музиканти, чи там ще хтось, вони як люди, вони не завжди зобов'язані бути стратегами. І вони можуть робити ось ці три роки одну і ту саму помилку, тому що ось вони такі емоційні, дуже часто хочеться узагальнювати митців, але, ну, дуже часто трапляється, коли в них е, от, там під, підвищена чуттєвість, наприклад, чутливість, так, до чогось. Вони не можуть от взяти емоції під контроль і просто раціонально комусь щось пояснювати, тому що це насправді дуже складно, коли ти приїжджаєш з війни, а тобі починають розповідати про те, що навіщо вам ці території, віддайте територію, та й все, та живіть нормально, це ж <laughs> просто перестать стріляти, та і все. Це потрібно сто разів спокійно людям пояснювати, що це не працює. Це дуже складно, це дуже не п'ятий раз хочеться душити всіх. І тому якраз дипломати і, ну, мають цим займатися, і вони вчаться на це, щоб якось себе стримувати в таких випадках. І це, звичайно, повинні ось цим митцям, які виступають, якось говорити про те, що от ви їдете в Францію, і там, наприклад, такі-то настрої, в них такий-то історичний контекст. Вони там мають такі-то історичні події, і, і, і вони на них вплинули. Тому ми з ними повинні говорити якось ось так. Або з німцями ми повинні оминати якісь теми, які їх тригерять, а не, а не навпаки, як багато хто намагаються їх там задіти за Другу світову, згадуючи весь цей нацизм. Це правильно треба робити. До речі, Наталка Ворожбит, мені здається, це правильно зробила в п'єсі «Зелені коридори». Там вона трішечки попроводила паралелі між любителями Путіна в Німеччині і любителями Гітлера <laughs> в тій же Німеччині. І це працювало, і працює зараз на публіку. Але не всі Наталки Ворожбит, і треба якісь підказки. А в нас це поки що не працює. І тому ми справді робимо помилки одні й ті самі, що дуже прикро.
Маленьке нагадування собі і вам. Важливо підтримувати сили оборони не лише на словах, але й фінансово. Донат для військових – це обов'язок кожного з нас. Якщо ви сьогодні ще не подякували нашим воїнам за можливість жити і працювати, саме час це зробити. Знову ж таки, в рамках проекту «По м'якій силі» ми спілкуємося з дуже багатьма людьми. І виходить, що в нас в кожному з векторів, будь це культура, мода, література і так далі, є багато малих починань, які тримаються на людях, і їх не можна розвивати в якусь достатню силу, а вона зараз дуже важлива, тому що ми від тотального захоплення темою України переходимо в звичний режим, Коли Україною цікавляться як сто сімдесят сьомою темою, в кращому випадку на двадцятому місці десь вона в медіа підніметься. І ось далі ефективно в комунікаційному руслі, особливо на західну аудиторію, нам буде вкрай важко рухатися, якщо в нас не з'явиться ось цієї системної основи підтримки базових інструментів цієї м'якої сили. І тут якраз міністерство має дуже вагому роль або бодай лідерську роль відіграти. І тому, власне, дуже прикро чути такі новини про Сергія Бикова, як вже мем, напевно, тому що це не сталося, на щастя. Ось, але цей приклад, я думаю, що будуть довго згадувати.
Буду довго згадувати, та, але ну просто образливо <laughs> за нового міністра, тому що на нього справді покладали питання, і йому дуже багато авансів дали, тому що а, у нас ну, постійно з тими міністрами культури їх критикують, і, та, і Ткаченка критикували, і перед тим всіх критикували, і це як теж мем міністр культури, і багато розмов про те, що навіщо нам те міністерство взагалі здалося, а, і давайте його взагалі приберемо, тому що це якесь одне позорисько, навіщо воно. І тут ось міністр, якому, в принципі, незважаючи на те, що вже одразу було відомо про його близькість до Єрмака, вони там вчились разом, але все одно йому дали ось ці, ось ці аванси, поблажки, мовляв, окей, ви як дипломат, напевно, що будете фіксити наші справи, бодай в тому напрямку. Але поки що, можливо, ще треба трошки часу дати панові Миколі, але інтерв'ю, наскільки я розумію, він не дає. Я знаю, що він навіть тікав від журналістів. Я бачила відповідне відео, коли мої колеги хотіли поставити йому питання, він просто втік.
І з цією надією на те, що а, пан Микола буде достойним міністром, а б, що такі кейси, як з Сергієм Биковим, не повторяться. Тут я з таким сумнівом кажу в голосі, але з надією. Ми сьогодні ще з тобою розмову, напевно, завершимо. А от і подивимося, як буде рухатися події далі, але точно ці вихідні додали тривоги е, взагалі в тому, як в нас і чи можуть в нас розвиватися стратегічні комунікації. Дякую тобі за розмову.
Дякую.